Якщо ти їдеш у Нідерланди і не знаєш, що, куди, то як, то це відео саме для тебе. Всім привіт! Мене звати Зінфіра, я веду блог про життя у Нідерланди в інстаграмі, Тікток, Телеграмі, а тепер і в Ютубі. Тому буду дуже вдячна тобі за підписку та підтримку мого каналу. Тож, якщо ти їдеш зараз у Нідерланди і не знаєш, що, куди, які документи треба, то це відео якраз для тебе, бо ти знаєш друзів, які це планують, обов'язково відправ їм це відео. Хочу розповісти два варіанти шляху. Перший варіант, коли ти їдеш з іншої країни, де ти мав тимчасовий захист до Нідерландів. І другий – це коли ти їдеш вперше в Нідерланди із України. Тож, поїхали. Тож, перший варіант, коли ти їдеш із України до Нідерландів, то тобі потрібно мати при собі, по-перше, це біометричний паспорт, ідентифікаційний код і, в принципі, документи, які потрібні тобі просто в подальшому житті, в існуванні, до прикладу, там дипломи, свідоцтво про народження, можна зробити додатково документ про те, що ти не був судимий, це тобі допоможе при працевлаштуванні. Просто зібрати портфель документів, в цілому всі, які в тебе є, вони не будуть зайвими, але необхідними саме це є біометричний паспорт та ідентифікаційний твій код. Другий момент – це те, що немає якихось волонтерських перевізників, якихось автобусів і так далі. Зараз це все має відбуватися самотужки за власні кошти, тому також це враховуйте, що ніхто не забере вас з України, ніхто не допоможе приїхати, все це робите ви зараз самостійно. І все, що вам потрібно, це зробити, зібрати документи, гроші і відправитись до Нідерландів. Наразі у Нідерландах є також два шляхи того, як тут отримати тимчасовий захист. Перший – це приїхати в Червоний Хрест, який знаходиться в Альфені, ось тут, ось тут буде адреса. Другий шлях – це якщо у вас є якісь друзі, знайомі, які вже перебувають у Нідерландах, вони живуть десь на локаціях, тобто безкоштовному житлі для українців, і вони готові піти та домовитись за вас зі своїми менеджерами стосовно того, чи є місця, чи є місця для вас. І в такому випадку, якщо вони домовились про вас, то ви просто їдете на їхню адресу, і там вже ви будете отримувати захист, там вже все це оформить, допоможе менеджер, там ви вже безпосередньо це робите з хіментою, це мерія, напряму. Якщо такого у вас немає, і ви там нікого не знаєте, ніхто до вас, за вас домовитись не може, або ж ваші друзі пішли, догов-, поговорили, але їм сказали, що на локації місць немає, тоді ви просто відправляєтесь в Червоний Хрест, який розподіляє людей, він приймає, і потім він шукає вам житло по всім Нідерландам, де є вільні кімнати, квартири та інше. В Червоному Хресті, це розподільчий Центр ви можете жити день, два, а може навіть місяць. І мінус цього – це те, що допоки ви не отримаєте постійне житло, ви не зможете отримати документи, ви не зможете оформити виплати, ви не зможете піти на роботу, ви нічого не можете, ви просто в такому стані очікування. І це одне з найважких, тому що вам потрібно мати це на увазі і мати якісь кошти на перший там місяць, два часу, тому що хто знає, скільки це все буде тривати, ну, абсолютно невідомо, всіх все по-різному. І при тому незалежно <laughs> від того, хто ви, якої ви статі, просто в залежності від того, в який період ви потрапили. Якщо в період, де зараз наплив людей, то буде важко. Якщо ви приїхали і може бути таке, що в Червоному Хресті має, там немає людей або два-три, ну, звичайно, це може бути швидше. Тож, ви приїжджаєте в Червоний Хрест, маєте при собі документи, кошти на перший час, говорите про свою ситуацію, що ви приїхали в Нідерланди, хочете отримати тимчасовий захист, що ви українець, і вам мають надати його. І якщо вам кажуть, місць немає чи ще щось такого, ви можете настоювати на своєму, тому що ви маєте право отримати тут безкоштовне житло. Нідерланди не закривали це, вони не припиняли давати житло. Дійсно, тут є проблема з цим, в плані того, що важко <laughs> знайти, орендувати, важко отримати класне житло, але щось ви маєте право отримати. Тому не прийняти вас вони просто не мають права. При тому, чоловік ви чи жінка, дитина, бабуся, неважливо. В будь-якому випадку вони мають надати вам житло. Тож ви заселяєтесь в Червоний Хрест та очікуєте, коли вас переселять в постійне житло. Там на місці вам все детальніше розповість людина, яка там працює. І коли ви переїжджаєте на постійне житло, там же вам оформлюють Б С Н номер, потім ви записуєтесь на стікер, це як ніби віза в наш паспорт. У чоловіків вона не клеїться, дається окремо, у жінок вона клеїться в сам паспорт. І саме коли ви отримаєте цей стікер, ви можете виходити на роботу, подаватися на виплати та інше. Тому не затягуйте, робіть це швидше. Записатися на стікер після того, як отримали Б С Н номер, приїхати в Амстердам, отримати наклеєчку і почати пошуки роботи та облаштування свого життя. Відразу хочу проговорити неприємну річ, це те, що ви не можете обирати житло, ви не можете обирати локацію цього житла, тобто вас можуть поселити ну, просто там під Німеччиною, під Бельгією, можуть поселити всередині країни. Це настільки лотерея. Я знімала в Інстаграмі та Тікток рубрику житла для українців, і це насправді настільки <laughs> різні умови. Це і квартири, це і будинки, це і гуртожиток, це і тюрма була, <laughs> це і підвальні приміщення. Це настільки лотерея, яку ти не можеш просто обрати, це суто от як тобі повезло. Ти щасливчик чи ні, це вже буде обирати людина, яка працює в той день, і яка тебе буде поселяти, тому що, на жаль, вибору немає. Ти не можеш сказати, мені це не підходить, я хочу інше, я хочу жити ось там, те там.
Тому що все це обмежено, житла дійсно мало, тому обирати нікому не дають. Якщо там два роки тому ти поселявся Червоний Хрест і ти, мо, і ти міг там втричі обрати житло, тобто, умовно, є три варіанти, і вони кажуть, ну куди ти хочеш, сюди, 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 то <laughs> зараз такої функції взагалі немає. І в цьому мінус країни, в тому, що просто приїхати орендувати неможливо без Б С Н номеру, без контракту на роботу, без стікера, без всіх цих документів. А виходить, що ти не можеш жити, не можеш отримати ці всі документи без житла. Тому ти маєш брати те, що тобі дають, і потім вже може щось намагатися змінити в цій ситуації. Тож, ми на цьому розібралися, тобі потрібно... Тож, якщо ти йдеш з України до Нідерландів, тобі потрібно знати, що тобі... Тож, ми, тож, тож висновок, якщо ти йдеш з Нідерландів до України, незважаючи на те, якого ти, якої ти статі, ти маєш право отримати житло та тимчасовий захист і всі документи. Все це можна отримати або в Червоному Хресті Альфані, або ж через локації в конкретних містах з конкретною вже мерією. Якщо ти їдеш з іншої країни, які дії тобі потрібно зробити? В ідеалі це виглядає так, що ти закриваєш всі свої там моменти з житлом, з карточками банківськими і так далі, і їдеш до Нідерландів. Але працівники Червоного Хреста говорять, що їм це насправді не важлива історія, вони не перевіряють, вони не відслідковують і не мають такого, що ага, типу, що тобі там не сподобалося в Польщі, чи ви хочеш до нас приїхати. Тобто вони насправді приймають людей із Америки, із Канади, із Фінляндії, із Швейцарії, з будь-якої країни. Для них ти українець, який покинув територію України після двадцять сьомого листопада двадцять першого року, ти можеш отримати тимчасовий захист. Де ти був до цього, їм абсолютно все рівно. Тож, ти можеш просто приїхати до Нідерландів, при тому не виписуватися з тої країни, хоча я би не сильно це рекомендувала, це насправді на свій ризик, але е, мої знайомі, які приїхали місяць тому, вони прожили два роки в Фінляндії, вони не відмовились від тимчасового захисту в тої країни, вони навіть не здали житло, вони не закривали банківські рахунки, вони консультувалися перед цим з Червоним Хрестом, який їм сказав, що вони не будуть все це перевіряти, і це вже на ваш розсуд. Вони приїхали до Нідерландів, отримали тут захист і тільки потім вже відмовлялися від фінляндського, тому що вони хотіли себе захистити, так як вони їхали з трьома дітьми, і їм було страшно, а що, якщо їх там не приймуть чи дадуть їм прям мега жахливі якісь умови. Тож вони приїхали, нічого там не закривали, і тільки після місяця часу вони це зробили. Це говорить нам про те, що якщо ви їдете з іншої країни, ви можете так само приїхати, підстрахуватися, <laughs> не закриваючи там моменти, і тільки потім приїхати в Нідерланди, все тут отримати, подумати і прийняти рішення, чи я повертаюся назад, чи я залишаюсь тут. Але все, що вам необхідно знати, це те, що ви маєте право приїхати, отримати захист, незалежно від того, де ви до цього жили, ви, якщо ви підпадаєте під групу того, тих людей, які мають отримати захист.
І так само ви приїжджаєте в Альфен, отримуєте там житло, вас переміщують, ви заселяєтесь, обирати нічого не можете, та починаєте такий самий процес, як ті, які їдуть з України, тобто отримання Б С Н номеру, і там вже далі подання на підтримку фінансів, або ж ви будете починати працювати, це вже на ваш <laughs> розсуд. Такі самі документи вам потрібно мати при собі, це біометричний паспорт, який підтверджує, що ви перебували в Україні на момент того, як почалось повномасштабне вторгнення. І все, ви починаєте працювати, жити та існувати. Ви тепер знаєте, як це все працює, ви знаєте, які документи вам потрібні, і знаєте, що чоловіків, жінок <laughs> всіх приймають, всім дають житло. Вони насправді самі в Червоному Хресті говорять неправдиву інформацію по типу кожній <laughs> другій людині, яка приїжджає і отримує житло, вони говорять, що ви остання сім'я, там, ви остання родина, ви остання людина, якій ми дали житло. Інших ми не приймаємо. І так вони говорять всім. Але насправді поки що дві тисячі двадцять четвертий рік зараз <laughs> підходить до кінця, закони не змінилися, і досі можна отримати, приїхати, ніхто не має права вам в цьому відмовити. Тому, звичайно, ми не можемо знати, що буде в наступному році, але якщо ви хочете приїхати до Нідерландів, то треба вже поспішити. Сподіваюсь, це відео було корисно, тому підписуйтесь на мене, так як тут багато цікавого, корисного контенту, особливо для людей, які живуть у Нідерландах або просто хочуть переїхати.